Втрачені для своїх рідних, близьких, друзів, позбавлені свого помешкання, відкинуті суспільством через бідність. Ми часто своєю байдужістю позбавляємо їх присутності серед людей, відвертаємо погляд, і вони стають невидимими. Нам шкода для них хвилини часу, і так відбираємо у них гідність. Ми замикаємося у межах власних стін, і вони для нас залишаються просто безхатьками. Але навіть коли людина втрачає матеріальні речі, вона може набувати речі духовні. Коли відкидає тимчасове, набуває вічне. Коли опиняється на вулиці, може навчитися довіряти Богові, а Бог чекає на наші порожні долоні, щоб наповнити їх своїми дарами.
Для священників отця Пітера, отця Ярослава, і за всі братства молитовні, молодіжні та підліточні школи, прийми, Господи, молитву нашу за спільноту.